Всім доброго дня. Тут гранатик, кущик. Тут кущик граната. Ну, то я купив. Річ не про те. Тут є у нас сорт хурми, яку я не виставляв у продажу. Яка конкретно його назва? Чи гігант Фую, чи Гана Фую, хто як називає. Подивимося, що то таке. Особливо про цей саджанець можу сказати, що в цьому місці, він, е, у місці прививки тут була гілка близько, я знаю, метр двадцять приросту. Її обламав вітер в свій час, і на тому місці вибила друга брунючка, сплячої, мабуть, і виросла на даний час близько шістдесят сантиметрів. Таких саджанців у нас є приблизно шість штук, шість-вісім. Я їх рахувати не буду, вони всі на місці в основному. Я пересаджував віргінку і садив на місце, там прививав. Тобто віргінка пересаджена і на неї привитий саджанець. Тут приріст немалий, теж Гана Фую. Ну, але я його обріжу, лише одну-дві бруньки. Хай росте. Тут не так йому все полюбило, як там. І ще один сорт, який в продажу не йшов у нас цього року. Хочу видіти, що то таке. Цей саджанець буду лишати на місці, навіть не буду пересаджувати, незалежно від того, що тут рядом є саджанець, який посаджений. Ну, оці два будуть жити рядом, кущовим способом формувати дерево буду, ну, як по мірі того, як вони рости, будуть формувати. Я не хочу його пересаджувати, я хочу побачити поскорше плоди, бо при пересадці рік тратиться. Віргінка сіянець двохрічний, так що воно скоро пожене. Якщо не на другий, то через рік має бути, по крайній мірі, сигнальні плодики мають бути. Якщо не на слідуючий, то через рік. По-любому я його обріжу на такій висоті, приблизно на висоті вісімдесят сантиметрів метр, для того, щоб вже формувалася крона. От ці два для мене інтересні сорти поки, які в продажу не йшли.
Так, ну там більше бур'яну тепер, як саджанців, саджанців вже мало. Тут у основному саджанці для себе. Будемо закладати, вже фактично велика частина закладена, закладати хурмовий сад. Всім мирного неба і удачі, будьте здорові!